Вранці поприходили люди на Банкову і поприносили Беркуту і ВВшникам, які охороняли Банкову. Я пам'ятаю, що вони їх обвішали знову до голови всілякими іграшками, всілякими такими смішними цацками, там, квіточками. Ну, тобто це було весело, якийсь такий був. Нічого не говорило про те, що якесь може бути радикальне закінчення. Потім почали приходити ці люди в кастрюльках, це теж було весело, особливо бабусі, вони виявились найкреативнішими, здається, на той час, тому що вони витворяли з цими кастрюльками і друшлаками на голові, взагалі були найкрутіші картинки тоді якраз, коли приходили ці бабусі, таке щось, думаю, що? <laughs> Вони, оказується, там сидять собі тихенько вдома. Я думаю, що вони дуже продвинуті бабусі. <laughs> Такі. Ми ще з журналісткою тоді шуткували, от бачиш, кажу, нарешті ми тепер знаємо, чим вони займаються в вільний час самі з собою. Там, знаєш, коли вони збираються, вони, мабуть, дуже нормально гонять. <laughs> Просто ми про це не знаємо нічого. І такий був веселий день, і потім, пам'ятаю Кличка, який йшов в готель «Україна». Вони там чи вони там робили свій там вже штаб в тому готелі, щось таке. Зайняли його. А потім якось дуже різко, вже ми навіть збиралися закінчити зміну, у нас вже вона мала закінчити. Нам позвонили і сказали, що зараз відбуваються якісь події на Грушевського. Що начебто звідти збираються зачистити Майдан теж піти. І там вже стояли якраз такі ряди оцих охоронців, от якраз трошки ближче музею, трошки ближче стадіону. Вже були підігнані автобуси, і туди побігло дуже багато людей на той час. І там почалось загострення. Тоді один з наших операторів зламав собі ногу, тому що він стояв на одному з цих автобусів. Там дуже багато преси було, стояло на автобусах, а це ж був січень, і було дуже холодно і слизько. І один з цих автобусів почав їхати просто, він дьорнувся. І всі, хто там був, там хто як зміг врятуватися, він впав і зламав тоді ногу собі. Там одразу опинився Кличко. Одразу я побачив тих самих людей, які були там провокаторами 1 грудня. Вони кричали там ті самі гасла. А ну-ка, давай-ка, Ну, скажімо так, уматывай отсюда. Але це було нецензурне слово. <laughs> Я перефразую вам. Те саме вони кричали і 1 грудня. Абсолютно те саме. І вони якраз стояли навкруги мене. І переді мною стояв Кличко, якого потім облили з цього вогнегасника. У мене дуже класний кадр получився. <laughs>